Мій клієнт хоче купити своє перше житло в Америці, і він подзвонив до мене за консультацією. Мене звати Юля, я ріелтор в Чикаго та передмістях. І, звісно, першим кроком це було з'єднати його з фінансистом і зрозуміти, чи він може кваліфікуватися на іпотеку. З його слів, звісно, може, тому що в нього є 20% першого внеску. І ось що сталося. А сталася відмова. На жаль, він не проходить по його доходам. Що це означає? Він гарно заробляє, але спокусившися тим, що можна було багато списати в цьому році на податках, він вирішив це зробити чомусь і показав, що його дохід є 15 тисяч доларів на рік. Що коли банк дивиться і думає, чи давати вам іпотеку, на яку суму і так далі, банк розуміє, що ви заробляєте 1000 доларів. Якщо у вас є, не знаю, кредит на автівку, звісно, ви маєте якісь кредитки, ви мусите жити, платити за оренду зараз. 1000 доларів на місяць цього недостатньо. Якщо ви будете кваліфікуватися на якийсь дуплекс чи квартиру до 300 тисяч доларів, навіть маючи 20% першого внеску, банк не бачить, де ви візьмете 2 тисячі доларів на вашу місячну оплату банку щомісячно. Тому, будь ласка, що це мене вчить і інших людей, яких я консультую і яких я благаю. Якщо ви працюєте на 1099 і маєте таку привілегію списувати податки, будь ласка, запитайте у вашого бухгалтера, чи з тим, що ви зробили, тільки що списали все, майже показали дуже мало мінімальну зарплату, чи банк, чи ви можете кваліфікуватися з такими податками на будь-яку іпотеку. Скоріше всього, вам бухгалтер скаже ні. І якщо ви задумаєтесь в цьому році, наступному році купувати житло, і ви працюєте на 1099, маєте свою фірму, самі на себе працюєте, будь ласка, подзвоніть бухгалтеру, подзвоніть рієлтору, подзвоніть фінансисту, якого порекомендує вам рієлтор зі свого досвіду. Проговоріть, це все безкоштовно. Консультація, не знаю, з бухгалтером, як рієлтор, фінансист, ми консультуємо безкоштовно, ми підготовлюємо людей до того, аби ви змогли купити своє перше житло і 2 роки виплачувати за свій mortgage, а не за чийсь платити. Бо зараз оренда, якщо вам пощастило, ви десь орендуєте за 1300-1500, вам повезло, якщо чесно. Зараз оренда на квартири 2, 2500, в залежності, чи є там машинки, чи немає в передмістях, ви можете цю суму виплачувати за свій кредит. Просто Чи вам дадуть іпотеку, якщо ви вирішили списувати і показувати маленький заробіток. Тому, будь ласка, думайте перед тим, якщо особливо в ваші плани входить купівля, думайте 100 раз, консультуйтеся з фахівцями і не робіть помилок, які відтягуватимуть купівлю вашого житла на декілька років.